Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вам хочу показати таке слайд-шоу з моєю роботою, такою красивою, яку я вишила буквально за лічені дні. Такою була моя підготовка, дуже сильно не старалася. Це був набір від фірми Аліса. Вирішила розграфлювати канву, тому що мені так простіше, і вишивала я тільки по вечорах. Починала я, звичайно, з такого ангелика вишивати, розграфлювала з центру тканини. І за допомогою лінійки, щоб акуратні були полосочки, зробила собі таку елементарну, елементарну розмітку. Також я собі придумала такий органайзер нехитрий, роздрукувала, верніше відксерила ключик і причепила його до поролону. Причепила собі от так на станочку, і моя робота, можна сказати, полетіла. До вашої уваги зараз ви бачите перші хрестики мої. Це так фотографувала з кожним кольором, получався в нас той е, голуб. Е, і, звичайно, різниця між бекстічем і без бекстічу, звичайно, є. Так, люблю бекстіч, напевно, бо щось видно. Вишивала я цю роботу кожен вечір, тому що днем я вишивала свої якісь такі роботи, а ввечері я собі брала станочок і спокійно-спокійно сідала і вишивала з насолодою. Звичайно, потім домальовувала, дографлювала собі розміточку. І в мене получався такий чудовий, чудовий, красивий ангелочок. Роботою я, можна сказати, задоволена дуже. Ну, звичайно, нитки гама входять в комплект, і вони мені не дуже сподобалися. Але не всі. Буквально одна чи дві нитки розлазилися, решта поводилися дуже-дуже чудово. На цю роботу я потратила всього-навсього шість днів і один, шість вечорів і один ранок. Залишилися всі мені ниточки, тільки п'ятнадцятий відтінок в мене лишився тільки на голочці. І ось такий получився в мене результат. Красивий. Це буде метрика для маленької принцеси, для маленької дівчинки. Якщо ви знаєте, я вже собі робила метрику для свого, своїх синів з вишивкою. І моя подруга захотіла собі для дитини, в неї в дитини двадцять дев'ятого вересня день народження, захотіла собі також таку метрику. То я їй вишивала такого ангелика, попрала його, вже попрасувала, і, звичайно, ми підемо оформляти в такому самому стилі. Хто не бачив, я, звичайно, залишу силочку на свою метрику. Це йде такий в мене був боротьба з довготривалими своїми процесами від початку і, можна сказати, до кінця, до оформлення. Кому цікаве відео, заходьте по силочці, подивитися. Мені сподобалося, і їй сподобалося, і вона захотіла для дитини таку метрику. По роботі хочу сказати, роботою задоволена, тому що робота, можна сказати, пролетіла шість вечорів.
І один ранок ранком я її закінчила, можна сказати, сім вечорів, і все, і вже є готова така красива і чудова робота. Кому сподобалося, ставимо палець вверх, коментуємо, кому ні, ну то, напевно, палець вниз. Рада всім! Дуже приємно, що ви завітали до мене. Всім гарного дня і всім па-па!